Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами сьогодні на нові акції та знижки, які вже розпочнуться вісімнадцятого лютого і будуть діяти по двадцять четверте лютого включно. Це знижки, акції для всіх покупців. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду! Знижка буде на свинину у власному соку. Від Свилінії вага п'ятсот двадцять п'ять і ціна буде акційна сто дві гривні п'ятдесят копійок. І також буде знижка на яловичину від Свилінії у власному соку. Вага п'ятсот двадцять п'ять грамів і ціна сто двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Знижка буде на тунець від Свилінії у власному соку подріблений і також в олії. Вага буде однакова сто вісімдесят п'ять грамів і ціна буде однакова сорок гривень п'ятдесят копійок. Далі поглянемо з вами знижки в ковбасному відділі. Знижка буде на ось таку ковбасу, м'ясна лавка до пюрешки. Вона варена, вага п'ятсот грамів і ціна вісімдесят. Ковбаса м'ясна лавка від Свилінії салямі фірмова. І ціна за кілограм двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Знижка буде на ось таку ковбасу салямі преміум, вона напівкопчена від Добров. Паличка невеличка, триста двадцять грамів і ціна сто шістнадцять. Виріб фаршевий ковбасний ряд. Баварський, він напівкопчений, паличка чотириста двадцять грамів і ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ще буде знижка на сосиски з м'яса птиці тигриня. М'ясна лавка, вага в упаковці триста грамів і ціна акційна шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ще буде знижка на ось таке філе куряче, копчене варене від Свилінії і ціна за кілограм триста вісім дев'яносто. Знижка буде на ось такий сир твердий від Свилінії голландський, вершковий, смак пряженого молока і гауда. В упаковці сто шістдесят грамів і ціна буде однакова шістдесят. Знижка буде ще на ось такий сир твердий від Комо Голландія пластинами, тобто скибочками, в упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна п'ятдесят вісім. І також буде знижка на сир напівтвердий від Комо, кантрі і традиційний. Ось також пластинами, але ціна буде вже шістдесят.
Сир плавлений, ферма вершковий. В упаковці сто шістдесят грамів, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. І також буде знижка на крем-сир вершковий, ферма сто сімдесят вага і ціна п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Суміш овочева юніор від своєї лінії, вага в упаковці чотириста грамів і ціна п'ятдесят одна гривня. І знижка буде на суміш овочеву італійську від своєї лінії, вага також чотириста грамів, п'ятдесят п'ять вісімдесят. Знижка буде з вісімнадцятого лютого на ось такі пельмені філейні від своєї лінії, вага в упаковці шістсот грамів і ціна сімдесят п'ять. І будуть зі знижкою ще хінкалі кавказькі від своєї лінії, але вже в упаковці один кілограм і ціна також сімдесят п'ять. Знижка буде на млинці від своєї лінії з куркою та грибами. шість штук їх в упаковці, вага в упаковці триста сімдесят і ціна сорок п'ять. Знижка буде на ось таку олію «Щедрий дар». Вона вітамінізована і рафінована. Об'єм сімсот двадцять п'ять і ціна буде її акційна шістдесят вісім дев'яносто. І також буде знижка ще на олію рафіновану «Щедрий дар», але вже вага два кілограми сімсот шістдесят грамів і ціна буде акційна двісті сімдесят п'ять. Знижка буде на оселедець філе в олії матьє від своєї лінії, вага в упаковці двісті сорок грамів і ціна п'ятдесят дев'ять. Також буде знижка на оселедець в олії від своєї лінії філе шматочки ароматом духмяних трав. Вага сто вісімдесят грамів і ціна п'ятдесят одна гривня. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами в склі, вага двісті грамів і ціна акційна шістдесят. Знижка буде на масляну філе шматок холодного копчення, вага в упаковці сто п'ятдесят грамів і ціна сто гривень. Знижка буде на ікру нерки, солона, еласка, вага в упаковці дев'яносто п'ять грамів і ціна акційна двісті двадцять.
Знижка буде на хек, тушка без голови, день у день. І ціна буде за кілограм сто вісімдесят чотири п'ятдесят. Знижка буде на м'ясо креветки варено-морожене. Від своєї лінії вага в упаковці чотириста грамів і ціна акційна сто шістдесят шість. Морський коктейль заморожений від своєї лінії глазурований в упаковці чотириста грамів і ціна буде акційна сто двадцять п'ять. Сьомга слабосолена філе шматок на шкірі. Норвін, вага в упаковці двісті десять грамів і ціна двісті п'ятдесят шість. Далі з вами поглянемо знижки на майонези та соуси. Знижка на ось такий буде майонез від Торчин, сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот двадцять грамів вага і ціна акційна п'ятдесят п'ять. Майонез домашній, п'ятдесят відсотків жирності, також від Торчин, вага п'ятсот двадцять грамів і ціна сорок шість дев'яносто. Майонез від Оліс, столовий, шістдесят сім відсотків жирності, вага вже п'ятсот грамів і ціна акційна п'ятдесят шість п'ятдесят. Кетчуп буде зі знижкою від Оліс, шашличний та ось такий лагідний. Вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів і ціна буде однакова двадцять гривень сімдесят копійок. Соус густо алжирський, вага сто вісімдесят грамів, двадцять п'ять. І знижка на соус сирний густо, також сто вісімдесят вага, двадцять п'ять. Знижка буде на ось таку вермішель швидкого приготування Мівіна. Смак курячого бульйону, вага шістдесят грамів і ціна десять вісімдесят. І також на ось таку ще мівіну швидкого приготування, смак сиру з овочами та зеленню. Вага сімдесят грамів і ціна чотирнадцять. Знижка буде на ось такі ананаси від Свиліні шматочками. Вага п'ятсот шістдесят п'ять грамів і ціна сімдесят гривень п'ятдесят копійок. І також ананаси кільцями від Свилінії, вага п'ятсот шістдесят п'ять і ціна сімдесят п'ять.
Оливки зелені від Свеліні без кісточки, вага в упаковці сто вісімдесят п'ять грамів і ціна акційна двадцять дев'ять п'ятдесят. І також буде знижка ще на ось такі оливки чорні від Свеліні без кісточок і без рідини. Вага сімдесят грамів і ціна тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Знижка буде на корм для пухнастиків котиків. Шіба з домашньою птицею і з океанічною рибою. Вага в упаковці вісімдесят п'ять грамів і ціна буде сімнадцять п'ятдесят. Знижка буде на ось такий десерт цирковий Марійка, смак ванілі і печиво сто п'ятдесят п'ять грамів, і також Марійка зі злаками та кульками, смак шоколаду. Також вага сто п'ятдесят п'ять і ціна буде однакова тридцять дві гривні сімдесят копійок. І буде ще десерт цирковий Марійка, смак ванілі і какао, сто п'ятдесят вага і ціна двадцять п'ять. Знижка буде ще на ось такий кефір Галичина Карпатський, два з половиною відсотки жирності, вісімсот сімдесят грамів і ціна акційна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, вага в упаковці триста грамів і ціна акційна сорок гривень. Знижка буде ще на сирочки в глазурі, ферма, смак ванілі, також вишня та черешня і також смак згущеного молока. І ціна буде однакова дванадцять. Далі з вами поглянемо знижки на чай, каву та солоденьке. Знижка буде на ось такий чай чорний Шерлок заварний і чай чорний з ароматом бергамоту. сто грамів в упаковці і ціна однакова сімдесят дві гривні сімдесят копійок.
Та перепрошуємо за тимчасові незручності.
Чай чорний Шерлок в пакетиках з ароматом бергамоту та лимону. двадцять п'ять пакетиків і ціна акційна.
Наш сік вірить, що дорослі.
Знижка буде ще на ось такий чай чорний від Свеліні в пакетиках п'ятдесят пакетиків. І також чай чорний від Свеліні з ароматом бергамота п'ятдесят пакетиків і ціна буде однакова сорок одна гривня дев'яносто копійок.
Шановні покупці, поважайте.
Кава розчинна від Свеліні Gold Оригінал сублімована в упаковці сто грамів і ціна сто двадцять п'ять. І також кава розчинна від Свеліні Gold Original сублімована, але вже в упаковці двісті грамів сто дев'яносто п'ять.
Знижка буде на каву з вісімнадцятого лютого на Якобс розчину сублімовану дев'яносто п'ять грамів і ціна акційна сто дев'яносто чотири гривні. Кава Якобс Монарх розчина сублімована двісті вісімдесят грамів в упаковці і ціна чотириста. І ось така ще кава буде зі знижкою. Якобс розчина сублімована, міцна, двісті грамів в упаковці, двісті сімдесят. І знижка буде ще на ось таку каву мелену Якобс двісті тридцять грамів в упаковці і ціна сто сімдесят п'ять. Напій кавовий Якобс розчини карамель латте. В упаковці вага чотириста п'ятдесят грамів і ціна сто шістдесят гривень дев'яносто копійок. І буде знижка ще на ось такий шоколадно-молочний коктейль Несквік в упаковці двісті грамів і ціна сімдесят дев'ять вісімдесят. І далі солоденьке. Знижка буде на цукерки вагові від Рошен Ромашка. І ціна за кілограм сто дев'яносто п'ять. Також буде знижка на вагові цукерки від Рошен Галаретка. І ціна за кілограм сто дев'яносто п'ять. І цукерки Світоч Зоряне сяйво. І ціна за кілограм шоколад білий від Рошен. Пористий, також молочний і чорний. Вага однакова вісімдесят грамів і ціна буде однакова тридцять сім п'ятдесят. Знижка буде на ось такі вафлі від Рошен. Різні смаки, Рошето. І ціна буде акційна дев'ять гривень тридцять копійок. Знижка буде на ось такий батончик Кіткат в глазурі. Вага шістдесят п'ять грамів і ціна буде тридцять сім. Знижка буде ще на ось такий шоколад білий, мигдаль та кокос від Millennium сто грамів. І також на шоколад Millennium, мигдаль та карамель. Ось також сто грамів і ціна буде однакова шістдесят чотири п'ятдесят. Вафлі Несквік у молочному шоколаді. Вага двадцять шість грамів і ціна дев'ять шістдесят. Знижка буде на воду Бювет, лікувальна столова сільна газована, об'єм один і п'ять літрів і ціна шістнадцять п'ятдесят.
І також буде знижка на воду столову слабогазовану бювет і негазована. Ось. Об'єм один і п'ять літрів і ціна шістнадцять. Напій живчик, смак яблуко та лісові ягоди. Об'єм два літра і ціна акційна тридцять п'ять дев'яносто. Знижка буде на нектар Джафа, манго, смак манго, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Джафа, банан полуниця, також об'єм дев'ятсот п'ятдесят і ціна п'ятдесят п'ять. Також буде знижка на Джафу гранат, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят сім п'ятдесят. І Джафа апельсин шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Знижка буде ще на біолу томатний, об'єм один літр і ціна сорок одна гривня сімдесят копійок. Також біола мультивітамінний і ціна акційна тридцять вісім п'ятдесят. І яблучно-виноградний біола також буде зі знижкою сорок п'ять дев'яносто.